Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вийдемо трохи пізніше, ми вийдемо. Запис тільки робиться, ну так вийшло. Так от, що я хочу сказати. Цікава вчора була ставка, про яку розповів президент. Він сказав, що були детальні доповіді на всіх рівнях Генштаба, Міністерства оборони, прем'єр-міністр доповідав, обласна влада, командувачі оборони, усі фінанси є, він сказав, усі рішення є, має бути відповідна тільки робота. Розумієте? От все, що потрібно було постачати, і все, що потрібно було для початку, да, цієї роботи, воно є. Треба тільки робота. Про що сказав? Він там сказав, що є дуже багато далекобійних цікавинок. Це, ну, я так вважаю, Кримський мост. Це вже притча во язицях. Хай готують хлопці, хай роблять. Але мені, знаєте, одне не подобається в далекобійного. Я не розумію, навіщо посилати 20-30 дронів на Москву, коли ми там нічого такого зробити не можемо. А не краще послати 20-30 дронів на Таганрог і там всі військові і всі стратегічні об'єкти зацепити. Ну, я так думаю, як звичайний громадянин, не як військовий, дуже як звичайний громадянин, що краще бути головою у мухи, ніж жопою у слона, вибачте. Ну це я <laughs> давне, давне прислів'я використовую. Не знаю, хто це вирішує, не знаю, як це вирішує. Так от, на цій ставці все було вже чітко зрозуміло, як ми будемо жити зиму, переживати зиму. Це фортифікаційні споруди будуть будуватися. Це не так, як у прошлому році. І це потрібно робити, тому що ми побачили, що зробив окупант. Я по своєму району бачу. Стара Млинівка, ми думали, її візьмемо. Ні, там бетон, там все залито бетоном, там підземні ходи, там все. Ти стріляй, обстрілюй цими нашими снарядами, цими нашими хімарсами, вони нічого не роблять. Тільки тяжкі далекобійні ракети, тільки авіаційні бомби, яких у нас, на жаль, зараз нема. Ну, розраховуємо, що вони будуть, що це у нас буде. Інакше, ну, взяти ось це все дуже тяжко. Мінування бо це те, що ми дійсно прогавили, мені здається, всі. Ми не думали, я не знаю, як військові, але, можливо, не дали, можливо, не змогли, можливо, не встигли. Все буває, але мінування це повинно бути. Ми свої Оборонні об'єкти повинні були мінувати, і це буде зараз робитися, і зараз буде заливатися все в бетон, і зараз будуть робити споруди фортифікаційні, і це все, друзі, нормально. Так, ми готуємо як наступ, так і оборону. Все, війна війшла в таку стадію, що все, давайте заспокоїмося, давайте станемо ставати дорослими і зрозуміємо, що це війна. І вона може закінчитися і завтра. Але це якийсь випадок, але це якесь, ну, щось повинно трапитися. Але це війна. Наскільки вона, ніхто не може сказати. Тому давайте будемо це сприймати нормально і спокійно. І він подякував також протиповітряній обороні. Ну, цікава була ставка. Він що міг розповів, що міг довів, а там треба читати між строк і додумувати самому правду. Додумувати правду. Не видумувати, не видумувати, не додумувати, а бачити правду. А ось правда ще полягає в тому, що в Північній Македонії там саміт ОБСЄ, саміт міністрів закордонних справ. І ось дивіться, <laughs> і Північна Македонія запросила яку сумну кобилу Лаврова приїхати, прилетіти туди. А Болгарія надала повітряний простір для прольоту його самольоту. От Болгарія підтвердила дані про те, що надала дозвіл на проліт над своїм повітряним простором літака з російською делегацією на чолі. Ну, наш міністр закордонних справ Кулеба відмовився від участі там, де буде Лавров. Також, якщо це правда, то відмовилися Балтійські держави і ще якась держава, взагалі 5. Ну, що вам хочу сказати? Це те, що президент колись сказав. Готуйтесь, що ми колись залишимося одні. І це колись прийде. Ось дивіться. Угорщина, Словаччина, Польща, Болгарія, Північна Македонія. Всі потихеньку, потихеньку зрозуміли, що Росія нападати на них не буде, що Україна, ну, навіть якщо Росія забере Україну, на них вона не нападе. Я це вже талдоню 3 тижні. Раніше мовчав, хоча розумів і раніше. Вони це зрозуміли. І тому, хто вигідніше для них? Росія чи Україна? Росія. Наприклад, Чехія допомагає, все нормально. Але газ купує в Росії, фінансує Росію. Розумієте? От просто, просто розумієте? Чи не розумієте це, друзі? От давайте розуміти, що все начебто добре, все начебто добре. Але Я хочу подякувати тих, хто вже зараз повністю допомагає як каналу. Велика вам подяка і спонсорам, і тим, хто донатить, і тим, хто допомагає нашим титанам, нашим воїнам в цей ось дуже складний час. Особливо у нас на Донбасі вітри, снігу зараз не густо, то там, то там, але вітри страшні, це степ, це холод, це неможливо. А ми робимо свою справу, ми закуповуємо спальники, ми зараз будемо давати і танкістам, тому що просять, і будемо давати в наш підрозділ закріплений, ну, який ми закріпили за собою. Праці дуже багато, заявок багато, підприємство не встигає зараз навіть наші заявки виконувати, вже там накопилося, але ми молодці. Ми не будемо припиняти і ми не припинимо це робити. Я дякую Грах Олені, Петровській Катерині, Люлька Людмили, Шереметько Ігорю, Ярошу Вікторію. Велика вам, друзі, подяка. Ну і ще одна деталька, одна маленька деталька. Хоча давайте ввечері. Ввечері стрім ми поговоримо там про цю детальку, про кураторів, про те, що планують опоненти, те, що вони роблять, те, що... А ось оце я скажу. Не треба створювати неприкосновенного кумиру. Не треба. Навіть до президента у нас у всіх можуть бути питання. І питання ці, вони тільки повинні бути, знаєте, чесні, правдиві і ті, які потрібні. Я вчора сказав, у мене одне питання. Коли ці всі покидьки сядуть, я розумію, що це не справа президента, але у нас так повелося. І якщо президент не буде ініціювати посадки оцих всіх, вони будуть створювати і перевороти державні, і Мінські 3, і все вони будуть створювати. І вони це роблять. Вони ввечері про це дуже детально поговоримо. Дякую вам, друзі. До вечора. Стрім, приходьте, заходьте, будемо разом. Україна переможе.